Сміття у нас це не питання імпорту, у нас його достатньо.
Да.
Я кажу про новоутворене сміття, про те сміття, яке вже на полігонах лежить десятиріччями. На жаль, це сміття для виробництва палива не підходить. А, тобто ми можемо це робити в кожному обласному центрі. До речі, ми порахували, що нашого щорічного обсягу виробництва палива було б достатньо, якби в місті Житомирі вже функціонували котельні, переобладнані під використання цього палива, було б достатньо для забезпечення щонайменше тридцять відсотків населення теплом і електроенергією, які були вироблялися без цього палива.
Ви кажете, що ви проводите таке виховання населення по тому, як правильно викидати сміття. А якщо зробити такий експеримент, от просто як ти вважаєш, а можливо ви колись його і зробите, зробити в одному будинку, там взяти великий на великий будинок, там невеличкий, зробити, чи якщо є там котельня, і в цій котельні зробити переоблаштування під ваше паливо. І громадянам сказати, що, шановні громадяни, дивіться, якщо ви фасуєте сміття один, два, три, чотири, тобто відповідно до ваших вимог, до критеріїв, які потрібно, щоб вам максимально ефективно було використовувати, переробляти, то для вас у вашому будинку ціна теплової енергії там, чи гарячої води знизиться у два рази.
Угу. Угу.
Як ти вважаєш, на твоє, так скажемо, да, зараз пофілософствуємо на цю тему, і далі, чи реально це зробити, скажімо, нам, вам верніше, і чи це дасть мотивацію для людей, коли вони відчують через кошельок, через карман ефективність того, що фасувати сміття – це дійсно економічно обґрунтовано і навіть вигідно.
Частково погоджуюся, але лише я як бізнес це питання не вирішу, тому що тут має, на мій погляд, бути безпосередня кооперація чи то з органами місцевого самоврядування, чи навіть на рівні державних інституцій. І це по великому рахунку це вже політ-, більше схоже на політику держави, тобто ніж на якусь приватну ініціативу, тому що і тепло, електроенергія безпосередньо пов'язані з тарифами, які все одно будуть встановлювати на сьогоднішній день, це компетенція органів місцевого самоврядування. Тому якщо б це був спільний проєкт, з, наприклад, з тією ж мерією, то я думаю, що як в якості експерименту, я думаю, що безумовно населення би на такі речі позитивно відгукнулося і це би сприймалося дійсно позитивно. Принаймні, те, що я бачу, коли ми роз'яснюємо, що тариф на переробку, який безумовно має теж працювати, це не питання тисяч гривень, а на сьогоднішній день це питання на рівні десяти-тринадцяти гривень з людини в місяць. І коли я проводжу наглядні приклади порівняльні, що там проїзд в маршрутці в Житомирі коштує чотирнадцять гривень в одну сторону, а ми кажемо про збільшення аж на десять гривень в місяць з людини, і на сьогоднішній день та пачка цигарок тих самих коштує набагато більше, ніж те, що прошу я, ну, про, про які ми кажемо там істотні навантаження на родину у зв'язку з тим, що запускається завод.